Трагедія в Непалі. Непал ще один раз сколихнув черговий землетрус. Щоправда, зараз сила його була лише 5 балів. Напередодні землетрус силою у 8 балів забрав життя 4 тисяч людей. У Непалі зараз перебуває 149 українців. Чотирьох із них евакуювали до індійського міста Делі. І ось доля ще 80 наших співвітчизників невідома. Президент України Петро Порошенко доручив керівництву Міністерства закордонних справ та Міністерства оборони відправити в Непал літак для евакуації постраждалих українців. Ну і з нами на зв'язку зараз є виконуючий обов'язки директора Департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс. Зараз запитаємо у нього всі подробиці. Пане Євгене, доброго вам ранку. Ви чуєте нас? Пане Іване, скажіть, будь ласка, що зараз відомо? Яка ситуація, що відомо про тих 80 українців, які не виходили весь цей час на зв'язок? Є якісь в цьому питанні зрушення?
Ну, я хотів би трошки уточнити цифри, тому що вони весь час міняються.
Давайте.
Станом на цю хвилину нам відомо про 174 громадяни України, які перебували або могли перебувати в Непалі. З них 76 поки що не виходило на зв'язок. Так що, як ви бачите, в принципі, цифра міняється в бік зменшення, нам вдається зв'язуватися з деякими громадянами. І цифру також хотів би уточнити по евакуйованих, не 4, а 5 за уточненими даними. Вчора було евакуйовано польським бортом до Делі і далі вони прямуватимуть до Варшави.
Як взагалі, ось, крім того, буде ще проходити евакуація? Ось Петро Порошенко заявив про те, що нададуть літак. Це допоможе?
Так, наш борт Міністерство оборони готує. Я думаю, що протягом найближчих днів вдасться цю евакуацію здійснити. Проблема в тому, що аеропорт Катманду практично не приймає поки що рейси і знадобиться ще якийсь час, можливо, день, два, для того, щоб повністю або частково хоча б відновити авіаційне сполучення з Непалом.
Пане Євгене, а хто взагалі займається от пошуком та евакуацією наших співвітчизників у Непалі? Як це взагалі все відбувається?
Ну, по-перше, до Непалу прибув наш консул з Індії, який, власне, входить це в його задачу, і пошук наших громадян, і організація евакуації. Крім того, там працює наш почесний консул, це громадянин Непалу, але він є почесним консулом України, і, власне, в його резиденції, в його офісі зараз збираються громадяни України, де вони мають можливість отримати все необхідне, переночувати і, власне, очікувати евакуацію. Ну і, звичайно, що у нас тісна співпраця з місцевими органами влади, які зараз здійснюють пошуково-рятувальні операції.
Можливо, є якась гаряча лінія, куди можуть звертатися родичі от людей, які там зараз перебувають, якщо вони знають про те, що з ними все гаразд, вони живі і здорові.
Так, на гарячу лінію Міністерства закордонних справ ми отримуємо дуже багато дзвонків, як з повідомленнями про своїх близьких або родичів, які перебувають в Непалі, так і з запитаннями. З кожним окремою справою ми розбираємося окремо і насправді мушу сказати, що ця гаряча лінія нам дуже допомогла в тому, щоб встановити от реальну картину того, скільки ж могло бути перебувати наших громадян у цій країні.
Зрозуміло, дякуємо вам. Виконуючий обов'язки директора департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ України Євген Перебийніс був з нами на прямому зв'язку. Дуже сподіваємося, що всі ті українці, які зараз не виходять на зв'язок, які знаходяться у Непалі, вони живі і здорові. Тримаємо за них кулаки і будемо вас також тримати, будемо тримати руку на пульсі цієї всієї трагічної історії, яка сталася цими днями.